Слава Україні та Збройним силам України! Це щотижневий випуск ігрової халяви, в якому ми обговоримо роздачу п'ятьох ігор у Steam, ознайомимося з новинками PlayStation Plus, Premium та Extra, обговоримо роздачу двох ігор у Epic Games і в цілому пройдемось по всіх роздачах ігор та цікавих подіях цього тижня. У Epic Games Store розпочалась роздача екшен пригоди Figment 2 Creed Valley, яка, до речі, роздається на мобілках в їхньому додатку. Ну а представляє вона собою цікаву гру, дії якої розгортаються всередині людського розуму. Ви граєте за Даста, уособлення мужності, що мандрує по розумах, борючись з кошмарами та психологічними бар'єрами. А аркадний шутер Sky Racket також роздається у тому ж Epic Store. Тут ви літаєте по барвистих рівнях, відбиваючи ворожі атаки тенісною ракеткою, а замість снарядів різноманітні кулі, банани чи навіть коти. Дана акція триватиме до 17 липня 18:00, а потім нам роздадуть цивілізацію 6 Platinum Edition.
Ану, кажи, де хитрість?
Хитрість? Ні. <laughs> Яка хитрість? Нема хитрості. Тобто є трохи, мало, ніщо, крихи.
Ясно, я так і знав.
PlayStation анонсували ігри, які вийдуть у липні в PlayStation Plus, Extra та Premium. Відмічу найбільш цікаві. Один із найвідоміших ігрових релізів останніх років – Cyberpunk 2077. Атмосферна пригодницька RPG з емоційним сюжетом про мисливців на привидів Banishers Ghosts of New Eden. Захоплюючий roguelike шутер з кооперативом до 4 гравців Risk of Rain 2. Консольна версія популярного ММО від Amazon New World Eternal та культова класика для фанатів аркадного автохаусу Twisted Metal 3 і 4 частина.
Що, серйозно?
Зуб даю.
У Steam офіційно закінчиться літній розпродаж. Наступний буде осінній і почнеться він 29 вересня, триватиме до 6 жовтня. А найближча подія – це фестиваль «Автоматизація», і почнеться він 14 липня, а триватиме до 21-го.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
Роздача відразу п'ятьох ігор у Steam. Коротко розповім про кожну гру. Почнемо з найбільш масштабної з них – Battlestar Galactica Deadlock, глибока тактична стратегія у всесвіті культового серіалу. Тут ви граєте флотом людських колоній, боретесь із сайлонами та ухвалюєте доленосні рішення у космосі, де кожен постріл має значення. Якщо вам більше до душі фентезійні світи, то в роздачі є Fantasy General 2, яскраве продовження класики, де вас чекають армії магів, варварів і драконів. Тактична глибина, епічна кампанія та чарівна атмосфера. Ну все це безкоштовно, ідеальний шанс додати гру в бібліотеку. Продовжуємо історичну тему. На черзі Field of Glory 2 Medieval, гра для поціновувачів справжньої середньовічної стратегії.
Ретельно відтворені армії, продумана покрокова тактика та глибокий стратегічний геймплей зроблять цю безкоштовну знахідку справжньою перлиною. А якщо хочеться чогось динамічного і веселого, обов'язково забирайте Caribbean Crashers. Це аркадний кооперативний шутер у мультяшному стилі з піратами, вибухами і безкінечним хаосом. Ідеально, щоб відпочити з друзями після важкого дня. І нарешті Ultimate Zombie Defense – вибуховий шутер, у якому ви разом із напарниками будуєте оборону та відстрілюєте орди зомбі. Швидкий темп, прокачка зброї та море адреналіну, і все це зараз можна отримати безкоштовно.
Like this. A present.
Подарунок.
Like Christmas.
Як на Різдво.
Поповнення в Amazon Prime Gaming. Перша гра Star Wars Jedi Knight Dark Forces 2. Легендарний шутер кінця 90-х, що розширив всесвіт зоряних воїн і вперше дав гравцям можливість відчути себе справжніми джедаями із лазерним мечем та силовими здібностями. Далі маємо справжній жах у чистому вигляді – Амнезія The Dark Descent. Це одна з найвпливовіших хоррор ігор у жанрі survival horror, що змінила уявлення про психологічний страх і безпорядність. А от якщо хочеться чогось супергеройського, вас чекає Marvel's Midnight Suns. Це тактична RPG з елементами карткової стратегії, у якій ви зберете загін героїв Marvel і відправитесь рятувати світ у темній містичній історії. І нарешті щось для тих, хто живе футболом. Football Manager 2024. Один із найкращих футбольних симуляторів, де ви повністю контролюєте команду від трансферів до тактики і психології гравців.
Щедро.
А на сьогодні це всі новини. Буду радий бачити вас у моєму Telegram-каналі, де ви знайдете актуальну ігрову халяву. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.